Ірина Чухалова разом з чоловіком-військовослужбовцем беруть участь у концерті до Дня української державності. Народну пісню «Перелаз» записали, коли Роман був на ротації.
Пісня про рідних, близьких, про спогади дитинства і про те, що коли ми згадуємо наших рідних і близьких, у нас тепло на душі.
Ірина розповідає, творчістю займаються двадцять років.
Чоловік, який зараз служить в Збройних силах України, Роман, він також не полишає співати, не полишає грати на музичних інструментах, тому що це допомагає нам піднімати наш бойовий херсонський дух.
Участь в онлайн-концерті до Дня української державності брали виконавці з Херсонщини та Миколаєва, розповіла директорка Херсонського палацу молоді та студентів Олена Звягіна. Програму назвали «Ми були, ми є, ми завжди будемо». У неї включили привітання від херсонців з фронту, говорить Звягіна.
Ми щиро вдячні їм, що, попри все, вони знайшли для цього час. Дякуємо за гарні і щирі слова, за ту проникливість, з якою вони звертались до нас.
Заслужені тренери, майстри спорту, чемпіони України та Європи зі спортивного клубу «Шторм», представники місцевого самоврядування, волонтери, бізнесмени. Зараз вони військовослужбовці.
День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьби за незалежність, єдність та щасливе життя.
Ми відстоюємо Україну ціною життя. І саме це має нагадати свято. Українців не зламати.
Це свято символізує зв'язок поколінь, пробуджує яскраві патріотичні почуття у серці кожного українця.
Від Київської Русі ми взяли з вами герб, ми взяли з вами грошову одиницю. Від Галицько-Волинського князівства ми з вами взяли кольори національного прапору.
Страшна реальність цієї війни показала всьому світу незламний дух, героїзм, хоробрість та міцну віру українського народу, та як потрібно відвоювати державу.
Віддайте шану загиблим братам, як це робили ще за часів Святослава Хороброго.
Ми переможемо, тому що в нас є правда, в нас є воля і в нас є дух, дух наших войовничих предків.
Нехай ваші серця сповнюються вірою в нашу перемогу. Допомагайте З С У та тримаємо стрій крізь кров патріотів, воїнів і мирного населення. Разом ми вистоїмо. Слава нації!
Ми як один міцний кулак, тож перемогу ми здобудемо. Хай знають всі, що ми були, ми є і завжди будемо.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.